Подкаст Відкрита книга. Інформаційні дайджести, аудіокниги, обговорення, новинки. Пориньте в світ, де пригоди і фантастика оживають. Хай перед вами завжди буде відкрита книга. Шановні учні і їх батьки. Ми відкриваємо нову рубрику 12 балів. Якщо у вас і ваших дітей немає змоги відвідати бібліотеку і взяти для читання потрібну книжку, слухайте наш подкаст. Тут ви почуєте твори українських і зарубіжних письменників, які увійшли до шкільної програми. Богдан Лепкий. Мишка. Казка для дітей. Для малих і великих була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. У самому кутку хати, де ножка від ліжка щільно притикає до стіни, мала вона свою нору мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди, це дуже цікаві створіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одної ноги, висувала головку, зиркала направо, наліво і скоренько-скоренько, як шнурочок, пересувалася по підстіну в двері. Шусть і вже на подвір'ї. Там не боялася нікого. Ні пишно вбраного півня, що ходив, мов жанжар, ні круторогого вола, що лежав біля стайні, мов гора і ремигав, ні господині, що на ціле село торохтіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Бігла мишка на поле. Там зустрічалася із своїми сестрами із міста. Ці були дуже бідні, худі, голодні, миршаві. Ледве хвостики волокли за собою, розказували, що тепер у них в городі страх погані часи. Люди не мають що їсти, а про миші то вже й не згадуй. Їм просто повимирай. Ніде ні, ні кришки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня, як крає хліб то над тарілкою, а крає так тонко. Що руку крізь краєнку видно, як пряче із столу, то кришки на долоню згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть, війна люди людей мордують не мають часу працювати на хліб. А наша мишка на те до них. У моїх господарів не те. Є з чим поживитися. Коли я вибігаю в поле. То це не з голоду, а так із привички, щоб подивитися на світ. бо воно різкучно. Все з тими дітьми та з тими дітьми такі неслухняні. Пищать, а не мені шкура терпне, щоб господар не почув. О, мій господар дуже страшний. Його всі бояться. Колись двох кабанів забив. Такі здорові кабани, а він їх порізав. Сало повісив у димарі коптить, а м'ясо їдять, добре їдять. Вночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховає у ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок. Злазить двоє людей, і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке смачне сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські мишки. Не говори, бо нам млісно стає. Ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок, вона важко зітхає і говорить дальше. А коли вже добре навантажать візок, то господар випроваджає його польовою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату. Тече жінці гроші підніс і каже, що гарно пахне. От бачиш, і війна на щось придається. Перше ми за рік не заробили б скільки, що тепер за місяць. Розбагатіємо. І ховає гроші в ящик під ліжко. У цьому ящику стояли колись гранати. А тепер гроші. Ще трохи і ящик цей тяжко буде замкнути, так їх багато. А господиня, питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер, як паня, які в неї сорочки, які кружева, пахучим милом вмивається. Городські мишки вірити не хочуть. Пахучим милом вмивається, а наша вмивається слізьми. Нагориш? Наговорившись доволі, мишка вертає додому. Протиснеться крізь двері, як тінь майне попід стіну і шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає, але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко, їм не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує в хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки. Заглядає. Перше побачила великі черевики на дерев'яних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя. Худе-худе лише шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це одна із тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, ніби за труною йшла. Змилосердтеся, господине, дивіться, ніг собі в цих проклятих колодках не чую. В мене хвора дитина. Як мені без молока вертати? Найби хоч перед смертю напилося. Совісті немає на тому, куди дивитися. Я ж мати. Я вам цього спасителько моя вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу, обов'язково принесу. А господиня, мої корови стільки молока дають, що кіт наплакав. От дою, щоб не запустить. Прийдіть, як отеляться, тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів. Може, продадуть? Вони на гроші ласі й рідного батька продали б, а в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося не за себе, а за господиню. Мишка чим скоріше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то ще б навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається? Погані люди. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя? Але ж я їм. І в маленькій мишачій голові зародилася велика ідея знищити, потрощити цей папір, що його кривдою людською чути. Поганий папір. Вона припала до дерев'яного ящика і гризла, і гризла, і гризла. Зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч. В днину відпочила. А на ніч далі до роботи. Так кілька діб. Аж не було що гризти. Одної дни не каже господар до своєї жінки. Я чоловік праці. У мене ніхто не сміє дармувати. Гроші також, їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє троє телят. Підгодуємо, продамо і купимо нових, і знов продамо, поки не будемо мати стільки грошей, як в банку. Бог знає, коли буде ще друга війна. Кахикаючи і постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко, добув ящик, відчинив і очі йому пішли в стовп, брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? питалася жінка. Ось, дивися, ось. І вона теж встромила нісу ящик. «А, -а, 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 а, це ти тому винна, це ти. Всьому я винна, всьому я плакала жінка, а господар кричав Я не раз говорив, що треба нам кота, великого, здорового кота, а ти ложки молока жалувала для нього. Це ти винна ти І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде, моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле краще там, ніж у такій хаті. Вислухали казку Богдана Лепкого Мишка. За програмою з української літератури для сьомого класу бажаємо вам отримати 12 балів.